Бути творцем свого життя одним із обов'язкових аспектів, атрибутів цього є прийняття життя, таким, яким воно вже є. Усвідомити і прийняти той факт, що те життя, яке от буквально в цю мить зараз у мене є, це я його сотворив. І я маю його прийняти. До тих пір, поки я буду шукати відмазки, що це не я, це хтось, та і так далі, і так далі. Тобто не буду приймати це життя, що в мене є, ну, до тих пір <laughs> до Творця, до усвідомлення себе Творцем ще є над чим працювати. А прийняття це якщо в словах, у фразах, можливо, така опора, конструкція, щоб розкрити для себе смисл, суть того, що взагалі відбувається навколо.